Дмитро Чекалкин, дипломат, шоумен, журналіст, блогер, письменник, завітав до нашої студії.
Вітаю, друзі, вітаю.
Вітаю.
Скористаючись нагодою, да, хотів би привітати нашого іменинника. Я не знаю, чи встигли дізнатися наші телеглядачі, що сьогодні напівкруглий ювілей в Олександра, тому маю честь подарувати свою книгу «Правила життя».
Дуже дякую.
Це найулюбленіші мої цитати, афоризми. Я 40 років практично свого життя приділив тому, що розбирав цитати відомих історичних персонажів. Ну, розпочав з біблійних цитат, тому що за фахом я перекладач івриту та арабської. Якраз тема моєї дисертації колись була саме роль бібліїзмів в формуванні так званого міжнародного афористичного фонду, тому що ми насправді там в радянські часи знали, що там один за всіх, всі за одного – це гасло мушкетерів, хоча насправді це в новому заповіті, да, один за всіх і всі ми за одного. <laughs> Да? Чи хто не працює, той не їсть. Да? Це приписували там навіть якимось там класикам марксизму-ленінізму, чи пам'ятаєш, був такий там моральний кодекс будівельника комунізму, тобто в нас позбавили свого часу від ну, знання такої значної частини світової історії, історії людської цивілізації. Мене, між іншим, перший раз вразила наша така невігластво наше, да, не варварство, недбалість, тому що я перший свій досвід як перекладач, це делегація сирійських офіцерів, я в Ермітажі їх супроводжую і розповідаю, маю перекладати розповідь екскурсовода, і, як відомо, там найвідоміші зали – це фламандський живопис, де 90% всіх картин Рембрандта та Рубенса присвячені саме біблійним сюжетам. А я, хоча там і хрещений <laughs> православний, але <laughs> нічого не можу зрозуміти, правильно перекласти, які там з побиття якихось малюків, да, що це блудний син, звідки, який добрий самарянин, хто це такий? І мені сирійці, ну вони там половина мусульман, половина християн, вони на вухо мені підказують, да, правильний переклад, Дарба Сув'ян, Ібн Дал, як правильно перекласти те, що було, ну, ми краще знали міфи Древньої Греції на тих часів радянських, да, ніж історію християнства, на якій побудована, ну, практично вся культура не лише середньовіччя, да, і пізніше, скільки там, припустимо, я часто цитую царя Соломона в своїх програмах, да, хоча будь-який переклад, як відомо, це Смерть оригіналу, да, і дуже часто пояснюю ту чи іншу біблійну цитату, тому що вона вимагає роз'яснення. Припустимо, тут епіграф цієї моєї книжки «Діврей хахамім кедурбанот ухемасмирот». Це що слова мудрих, як голки та вбиті цвяхи. Але насправді це не просто голки, це острі, гострі леза, які кріпилися на кінцях палиць, якими пастир веде свою паству. А друге слово масмирот – це насправді не просто цвяхи, це знову ж таки загострені палиці, які встромляли навколо отари, коли вночі її оберігав той самий пастир від хижаків. Тобто, наскільки важливо слово, як часто цей самий Соломон повторює цю думку, оскільки воно має функцію не лише направляти, але й оберігати паству. Тобто, ну, якраз я тут роз'яснюю в цій книзі, вона є на полицях нашого книжкового клубу, пояснення і справжню, ну, розлогий зміст тієї чи іншої біблійної цитати, оскільки присвятив цьому вже більше все.
От ми почали із цього символізму, я вже говорив про цей символізм, мені цікаво, і ось ваша точка зору. Володимир Путін відправився, ну, тут різні версії, чи то він був, чи його двійник. Він побував в окупованому Криму, походив там із священниками, із якимись своїми чиновниками, яких він туди призначив, колаборантів, і побував і в окупованому Маріуполі, зруйнованому Маріуполі, показати, що він дуже велику увагу приділяє відновленню Маріуполю. Питання, навіщо було зруйновувати те, що ти хочеш, щоб працювало на твою економіку, на твою країну. Ну, тут логіки я не бачу насправді, але логіка, напевне, в якійсь
Абсолютно.
пропагандистські цілі він виконував для цього. А можливо, для того, щоб відвернути увагу саме свого суспільства, яке буде читати потім поміж рядків, тому що інформації про видачу ордера на арешт Путіна в Росії немає. Там є, можливо, інформація про реакцію Кремля. Вже цитують Пєскова, вже цитують Марію Захарову, а самої новини слідчого комітету та проти всіх суддів і прокурорів Міжнародного кримінального суду.
Слідчого комітету, який сьогодні, да, збирається порушити кримінальні справи проти слідчих.
І тому вже, напевне, ті люди, які звикли таким чином читати інформацію, вони зрозуміли, що насправді сталося. Тому що ми бачили реакцію, ми не бачили самої новини як факту в пропагандистських ЗМІ. Вони так працюють. І це, до речі, дуже тонка, скажімо так, Медійна структура подачі інформації в Росії існує. Вони відсувають головну подію і починають видьоргувати зовсім другорядну. Тобто, давайте подамо це як реакцію Піскова. Це нікчемний ордер. Захарова каже, він не має ніякої дії. І тільки після цього люди починають розуміти, що ага, там, напевне, був якийсь ордер, але він не має ніякого значення. От так подається інформація в Російській Федерації. Вони другорядне висувають на перший план, а те, що головне, вони висувають в якийсь там третій, п'ятий, десятий план.
Ну, це відомий прийом. Всі ці скандали, пов'язані з російськими якимись злочинними діями, вони намагаються зробити так, щоб вони потонули в цьому інформаційному білому шумі, да, щоб закидати іншою інформацією, якимись версіями конспірологічними, які будуть затьмарювати головну новину. Але тут цікаво, деякі оглядачі вбачали в цьому вояжі Путіна спробу якось компенсувати йому тепер обмеження і пересування.
Пересування. Ну, от далі окупованого Маріуполя він не поїде, поки що окуповано, він не поїде.
Да.
Так само і що стосується інших якихось країн, йому навіть і в Афганістан дорога вже замовлена. Там, я думаю, що тим більше, якщо таліби якимось чином проголошують якийсь рух там до взаємозв'язків з іншими державами, вони якимось чином будуть, можливо, зважати. Хоча, ну, теж непоганий був би в цьому випадку зиск для талібів взяти і здати Путіна. Ви уявляєте, скільки грошей отримають?
Ну, головне, що після всіх останніх рішень міжнародних судів Путін ще більше боїться свого власного оточення, тому що він пам'ятає, як той самий Милошевич опинився на лаві підсудних, його здали його колишні подільники. Тому і сьогодні дехто вбачає ще нові хвилі якихось там перетасовок в керівництві російському, щоб він поновив, ну, можливо, свої та найближче оточення, яке може таким чином свою індульгенцію отримати від інших рішень міжнародних судів, тому що, ну, це ж перший лише крок, я сподіваюся, і взагалі він відбувся завдяки саме викривальній інформації, яку поширила сама ж уповноважена так звана з прав дітей російська ця Марія <clears throat> Львова-Білова.
Тобто за язика ніхто не тягнув.
Да, вона сама в соціальних мережах виклала всю цю інформацію, да, про те, як вони перепрошивають пам'ять.
Ролик.
Тобто, ну, це прямі ознаки порушень взагалі міжнародних конвенцій, які, зрештою, і дали підстави цьому суду прийняти таке рішення. Мене особисто обурює, що в наші відповідні органи, які Несуть відповідальність саме за поширення подібної інформації про злочини росіян, вони тут пасуть задніх. У нас, ну, принаймні, як на мене, то, мабуть, мали б відбуватися щотижневі прес-конференції відповідних органів і прокуратури, і МВД, і, в смислі МВС, і МЗС, можливо, якоїсь тієї ж самої, ну, структури, <clears throat> яка опікується правами людини в Україні. Ми знаємо, що пані Денисову змістили з її посади саме за те, що вона, на думку Банкової, саме поширювала таку, ну, відверту інформацію і занадто, занадто відверто, на їхню думку, про російські злочини. То тут насправді ми маємо відігравати набагато активнішу роль для того, щоб викривати російські злочини, тим більше, що приводів для цього більш ніж достатньо.
А якраз оці всі події відбуваються на фоні очікування візиту китайського лідера Сі Цзіньпіна, який вступив на посаду, і це його перший, до речі, закордонний візит має відбутися до Москви. І він має зустрічатися з Путіним, як вже повідомляли різні аналітичні агенції, про те, що він має з ним говорити про, звичайно, і про мирні перемовини з Україною, і про встановлення миру і припинення вогню у цій війні. Але наскільки оцей ордер, він все-таки вплинув на оці плани по, скажімо, внутрішній сутності самого візиту?
Це буде зрозуміло під час самого перебігу, наскільки буде витриманий цей рівень офіціозу, тому що так і не зрозуміло, в якому форматі він має відбутися, тому що є ж різні абсолютно формати, ранги цих візитів: офіційний візит голови держави, чи там робочий візит, чи робоча поїздка. Це буде зрозуміло вже по перших же кадрах, як будуть приймати, який рівень буде представництва вже в аеропорту під час зустрічі, які там будуть ознаки ці формальні тих чи інших візитів. Але китайці ж вони до останнього взагалі не торкалися цієї теми і казали, що буде там поїздка по декількох країн цього регіону, і Москва – це одна з цих зупинок. Ну і побачимо, наскільки буде насичений він якимись офіційними актами, я маю на увазі підписання якихось договорів, буде наповнення цього візиту якимось, ну, принципово важливими рішеннями, чи це просто буде привід для того, щоб Сі Цзіньпін довів свою позицію, своє занепокоєння, тому що оскільки все ж таки <clears throat> Китай певною мірою страждає від Тих санкцій, які накладені сьогодні на Росію, які обмежують формат співпраці, хоча дехто часто наводить цей відомий принцип китайський, китайську притчу про те, що виграє та мавпа, яка сидить на горі і спостерігає за двобоєм тигрів, які в долині там чубляться. Тобто, можливо, вони сподіваються на те, що тут отримати якийсь зиск і заробити на цій дешевій нафті та дешевому російському газі, на дешевій російській деревині, яка сьогодні наповнює китайський ринок і дає можливість збільшити, відповідно, їм рентабельність свого виробництва. Ну, тобто зараз економісти мають, да, прорахувати для них всі за і проти, як їм подалі, да, свою вибудовувати політику, але, ну, так чи інакше сьогодні якраз згадую, що рівно 70 років тому був перший візит Мао Цзедуна до Москви. І тоді співвідношення було абсолютно протилежне. Тоді Китай був другорядною країною на фоні світового гравця першого рангу, да, першого рівня, таким як на той час був Радянський Союз. Але сьогодні ситуація інша. Сьогодні, можливо, це буде нагадувати зустріч колишніх там ханів Золотої Орди з своїми васалами, да, які приїздили свого часу отримати ярлик на княжіння. Як ми знаємо з історичних оповідань, на животі вповзали, да, в цей шатер для того, щоб намет, для того, щоб отримати цей заповітний ярлик. Ну, подивимось, як будуть відбуватися рукотискання чи там обійми між цими лідерами, і наскільки ця навіть на емоційному рівні буде відбуватися ця зустріч.
А ще цікава позиція сербського президента Олександра Вучича. От він говорить про те, що ордер на арешт президента Росії матиме негативні наслідки і лише продовжить війну в Україні. Що передбачає така позиція? І, знову ж таки, незрозуміла його позиція по відношенню до самої війни в Україні.
Ну, Сербія була одним з найбільш відданих союзників Кремля, але їй теж сьогодні, як і тій самій Угорщині, важливо дотримуватись якогось консенсусу з іншими країнами європейськими і отримувати відповідні преференції, отримувати кредити, отримувати допомогу від Європейського Союзу. Тому для них сьогодні, я думаю, що сентименти проросійські вже другорядні, в першу чергу для них.
Просто якщо згадувати самого ось Олександра Вучича, то, наскільки відомо, він в 90-х був міністром інформації в уряді президента Мілошевича.
Мілошевич.
І тут, знаєте, вже починаєш проводити певні паралелі.
Ну так.
Мені цікаво, в такому випадку я не виключаю і можливості виправдання самого Мілошевича зі сторони Вучича.
Я не думаю, що до цього дійде. Да, сьогодні, між іншим, цікаву інформацію поширюють про колишніх бойовиків Мілошевича, зокрема Ратко Младича, в загоні яких був не тільки Стрільцов, але й частий гість українських телеканалів Марк Фейгін.
Угу.
Сьогодні почали, да, <laughs> розкапувати його минуле і звинувачують його в військових злочинах. І, ну, зайвий раз нагадують нам, що треба бути дуже обережними з так званими хорошими русскими, тому що іноді їхня репутація настільки заплямована в минулому. Там, ну, є автор такого там каналу «Клирик» в Телеграмі, який досить докладно розповідає про минуле тих діячів, які сьогодні зловживають увагою української аудиторії, на жаль. І, як стало відомо, збираючи гроші на як начебто допомогу воїнам ВСУ, насправді цей створений ними в Франції фонд допомагає легалізуватися російським військовим злочинцям, які переїжджають, ну, втікають через там треті країни з Росії. І, на жаль, зловживають сьогодні своїми рейтингами, кількістю своїх переглядів на Ютубі для того, щоб, на жаль, допомагати не справжнім там жертвам російської агресії, а тим, хто таким чином намагається, ну, відбілити своє ім'я і набути якусь індульгенцію, да, від майбутніх судових інстанцій.
У цій поїздці Путіна, у цьому вояжі до анексованого Криму і Маріуполя, він спілкувався із своїми пропагандистами, журналістами. І, зокрема, у Путіна спитали, чи не варто було розпочати оцю спецоперацію проти України ще в 2014 році. Ну, там були тези про те, що тоді було б начебто легше це зробити, бо там багато людей чекали Росію, і Захід ще не так нібито накачав Україну антиросійською агресією і зброєю. А Путін відповів, що Росія тоді була не готова розпочати повномасштабне вторгнення до України. Ну, мені здається, що він сказав в цьому випадку правду, що так.
Абсолютно. Ну, всі ж казали ще там 4 роки, 5 років тому, що, зрештою, як тільки буде добудований спочатку цей Кримський міст, а потім добудований Північний поток-2, тоді якраз відбудеться ця година Че, коли росіяни будуть готові. І те, що сьогодні поширюють західні засоби інформації поки що не підтверджену інформацію про те, що саме український політик, який народився 26 жовтня, 27, 26 вересня, натякаючи таким чином на Петра Порошенка, да, що саме він був причетний до підриву цього газопроводу, який, зрештою, і убезпечив певним чином нашу більш виграшну ситуацію не лише через те, що не було можливості альтернативно постачати газ в Європу, але і зберегти українську територію, через яку досі російський газ перекачується в Європу, і таким чином зберегти цю частину українського кордону від російської навали, від російського наступу. Ну, там є цікаві матеріали на цю тему, які в німецькій пресі були надруковані. Можна при бажанні знайти вже переклад цих статей, які обіцяють нам багато ще всього цікавого в майбутньому, да, з цієї історії.
Путін, його, в принципі, оце все оточення, він все життя прожив, я так розумію, оцій блатному середовищі. От що для них означає, скажімо так, стаття, в якій його підозрюють? Це ж, ну, для них дуже, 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 скажімо так, має особливе значення.
Ну, я б не, знаєте, не узагальнював для всіх. В них насправді такий, знаєте, світ сьогодні криміналізований російський, якщо вони возвеличують своїх злодіїв кримінальних, такі як Пригожин, <laughs> якщо вони сьогодні злочинців возводять в ранг там національних героїв, то я б не думаю, що для них, для простого населення, яка, як відомо, там половина сиділо, половина охороняло свого часу. Да? Тому тут такий шлейф цього кримінального якогось минулого, він не завжди є негативним. Що мене непокоїть, що і в нас, на жаль, <laughs> щось подібне відбувається, тому в нас в національному цьому єдиному так званому марафоні, який нагадує вже єдиний цей інфопростір партії «Єдина Росія» <laughs> в путінській сьогоднішній Російській імперії. Так от, в нас теж розкручують там 4 судимих персонажів типу того Поворознюка, як в нас був двічі несудимий професор, якого розкручував путінський кум Медведчук для того, щоб люди забули його власну судимість. От ви, Олександр, припустимо, знали, да, за що був засуджений Медведчук свого часу?
Тобто речі, які приховували від суспільства, я просто це знаю, тому що колись мешкав в тому будинку, в якому він скоїв свій напад тут в центрі Києва. Він був на другому курсі університету, коли навчався на юридичному факультеті, він зловживав своєю роллю дружинника, ходив на свята для того, щоб затримувати під різними там приводами так званих порушників дисципліни. І одного разу, ну, потрапив не на простого хлопця, вони прив'язали там до батареї і нанесли тяжких тілесних ушкоджень іншому там хлопцю. Ну, він тоді ще був школьником, але виявилося, що в цього хлопця дуже впливові були батьки, і Медведчука запроторили за грати. Він мав відсидіти там, якщо не помиляюсь, 3 роки, вийшов там раніше по амністії, і потім після того, як вже почав співпрацювати з КДБ, його поновили поновили в Київському університеті на юридичному факультеті. І цей факт, ну, багато там років приховували, але одна з цілей там цієї операції по підняттю на вищі щаблі влади двічі судимого Януковича полягали в тому, що після цього з однією судимості путінський кум Медведчук не виглядав би настільки вже <laughs> одіозним персонажем. Тобто тут, на жаль, і нам є з чим боротися. Там сьогодні розкручують такого персонажа Золкіна.
Угу.
Достатньо почитати, за що він був засуджений, чи колишній міліціонер, який по звірячому вбив хлопця на Борщагівці, і після цього був засуджений на 14 років, вийшов через 7 років після свого ув'язнення. І потім раптом став тут таким, ну, в нього був проміжок часу, коли він був таким затятим шарійовцем, розкручував, рекламував ту партію Шарія. Потім він ходив на ці марші безсмертного полка і їх возвеличував. А потім раптом саме він отримав ексклюзив від зеленої влади на допити військовополонених, під час яких, як стверджують юристи, міжнародники, адвокати, припускаються помилок, які можуть бути підставою для того, щоб звинувачити Україну в порушенні норм відповідних міжнародних конвенцій щодо утримання військовополонених. Тобто, ну, в нас самим є над чим працювати, да, і не тільки бачити там скалку в очах ворога, а й в власних очах. <laughs> Ну, тобто, помічати її і витягувати.
Дуже сподіваємося, що на цьому не зупиняться.
Ну, дай Боже.
І до цього долучиться і Організація Об'єднаних Націй. Хотілося б, щоб вони все-таки визнали геноцидом українського народу те, що роблять путінські війська в Україні. Пане Дмитре, я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую за запрошення.
Дуже дякую і за подарунок.
Правила життя, да.
Прекрасно, дуже дякую. Дмитро Чекалкин, дипломат, журналіст, шоумен, блогер, долучився до нашої студії.